Привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я підіб'ю підсумки конкурсу і нарешті розіграю усі ці подарунки. Вітаю усіх у світі блокнотів, і вже зовсім скоро ми дізнаємось імена усіх щасливчиків, а оголошу я їх у процесі створення літнього колажу у моєму буллет джорнал. Я завжди роблю подібні сезонні розгортки, ось якими були зима та весна. Відео з ними теж є на каналі. Літо я вирішила зробити із журнальних вирізок. Дуже люблю цей різновид матеріалів і вважаю, що він має багато творчого потенціалу. Ніколи не викидаю журнали або листівки, не вирізавши з них усе цікавеньке, і вже маю цілу коробку таких картинок. Що ж, переходжу безпосередньо до роботи і на початку визначаюсь із розташуванням найбільших елементів. І доки ви отримуєте насолоду від перегляду, час перейти до результатів конкурсу. Як ви пам'ятаєте, переможців буде кілька, а розпочнемо з найпопулярнішого коментаря. Перемогу у цій номінації отримала, увага, Анна. Її коментар зібрав шість вподобайок. Мої щирі вітання вам! Ви отримуєте скрап-папір, набір декоративних тасьм з мотивами картин Ван Гога. Сподіваюсь, ви любите його так само, як і я. І ось такий нотатник із обкладинкою Soft Touch для ваших творчих проєктів. І ще раз вітаю! А ми йдемо далі. І я була б не я, якби не зробила сюрприз. Я завжди дуже радію усім активностям у коментарях, та є одна особа, яку мені хотілося б відзначити особливо. Сергієва, це ви. Я не полінувалась і порахувала, що ви залишили для мене двадцять вісім чудових коментарів. Дуже вам за це дякую і хочу зробити приємність у вигляді ось такого набору для створення колажу, який я підібрала особисто на знак моєї вдячності. Ну, а наразі повертаємось до нашого літнього колажу. У процесі розміщення усіх написів я зрозуміла, що мені бракує кольорів. Тож знову пошукала щось підходяще у своїй коробочці з вирізками. Обрала ось таке морозиво. І, як на мене, з ним уся композиція стала більш гармонійною.
Настав момент для основного розіграшу.
Ну що ж, друзі, ось настав цей момент, коли я проведу основний розіграш. Навіть переключила вам живий звук, тому що зараз буде проходити жеребкування. Ось тут у нас ви можете бачити четвер, тридцяте травня. Завтра виходить відео, тож я проводжу жеребкування за допомогою сайту random точка org. Я сюди вписала, ось покажу вам ближче, щоб ви могли впевнитись, що ваше ім'я, якщо ви брали участь у розіграші, що воно тут є. Якщо ви виконали усі умови, які потрібно було. Я нарахувала вісім учасників, всіх сюди записала і зараз будемо проводити жеребкування. Бажаю усім участі і один, два, три, go! Randomize. І так, вітаю переможця Art Decor and More на першому місці.
Мої вітання від щирого серця. Знаю, що у вас теж є канал на подібну тематику, тож вдвічі приємніше, що ви моя колега, і, сподіваюсь, ці подарунки будуть вам корисними. Будемо завершувати. Ще раз вітаю усіх сьогоднішніх переможців та запрошую в опис під відео. Там ви знайдете усю інформацію, як можна зі мною сконтактувати, щоб я могла відправити вам подарунки. А усіх, кому сьогодні не пощастило, я прошу не засмучуватись, адже це точно був не останній мій конкурс, тож продовжуйте бути активними та слідкувати за моєю творчістю. І, можливо, наступного разу вдача посміхнеться саме вам. А тим часом я завершила роботу над розгорткою і маємо ось такий результат. Мені хотілося зробити щось позитивне та яскраве, і при цьому, щоб тема літа читалась з першого погляду. Напишіть, як вам. А я дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі у нових відео. Па-па!